Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Журналістка ТСН Юлія Кірієнко повідомила, що народний депутат від «Слуг народу» Олександр Федієнко опублікував відео з виставки засобів радіоелектронної боротьби у Тернополі і у кадрі назвав завод «Оріон», який раніше займався виробництвом такої техніки. За її словами, наступного дня після появи відео Росія завдала ракетного удару по цій локації, був знищений житловий будинок. Федієнко згодом видалив ролик зі свого каналу, однак, як зазначає Кирієнко, ключові фрагменти вона встигла зберегти. У своєму дописі у Фейсбук Юлія Кірієнко наголосила, що саме у відео Федієнка були озвучені і показані дані про місце розташування підприємства. Коли ви спитаєте, чому прилетіло в Тернопілі, вбило сім'ї з дітьми, згадайте про корисних довбойобів, які роблять таке. Просто послухайте цього тіпа. Я працювала на десятках виставок зброї як журналістка і як гостя. І в жодному на випадку не називалося ані місце проведення, ані місто виготовлення. Навіть назва компанії не завжди, а тут просто справа для СБУ. Сподіваюсь, вони помітили це відео, написала журналістка. Голова Центру радіотехнологій Сергій Флеш пояснив, що завод «Оріон» розташований неподалік будинку, у який влучила ракета. Там загинули щонайменше 26 людей. Він також зазначив, що підприємство нині фактично не працює, а радіостанції, які колись виготовляли на заводі, вже близько 10 років не використовуються.
Мати обличчя, але максимально приділю увагу все ж таки тим компаніям, тим стендам, які викладають, які виставили все ж таки рішення щодо радіоелектронної боротьби. Дякую. 10 тисяч гривень. Вони здешевшили. Так, це ми на Тернопільський радіозавод «Оріон» знаходимось. Оце саме надійна, до речі, зв'язкова техніка. Тапік. Кажуть, коштує 10 тисяч, тому кому цікаво, то в Тернополі їх виробляють.